Петро Олещук, політолог, далі з нами на зв'язку. Моє вітання вам і моє запитання вам, пане Петре. А як ви вважаєте, скільки це триватиме, до якої межі Росія буде випробовувати терпіння НАТО?
Вітаю. Ви знаєте, вчора була досить цікава заява з боку росіян. Марія Захарова, відома всім, сумно відома, заявила про те, що нібито Україна готує провокацію проти країн НАТО. Нібито Україна десь назбирала якусь велику кількість шахедів, перепрограмувала їх, озброїла і готується з Яворівського полігону в Львівській області запускати по країнам НАТО, ну, очевидно, по Польщі. Перекладаючи із російського дипломатично-провокативного на зрозумілу мову, це означає наступне. Росіяни готують провокацію проти країн НАТО із залученням уже не просто цих самих дронів без бойової частини, які вони запускали раніше по території Польщі, а уже безпосередньо дронів із бойовою частиною і заздалегідь оголошують, що це нібито провокація України. Ну, зрозуміло, що зараз не 19 сторіччя і всі переміщення можна, в принципі, за бажання відслідкувати, але тут смисл в іншому. Росіяни завжди от у такому форматі, що нібито Україна готує якусь провокацію, попереджають про свої максимально сумнівні дії для того, щоб потім казати офіційно, що ні, ми нічого не знаємо, ніяких шахедів ми на Польщу не направляли, це все провокація і т.д. і т.п. Але де-факто це формат завуальованої погрози безпосередньо країнам НАТО, прямої атаки на країни НАТО. І з цього можна зробити висновок, що найближчим часом, очевидно, найближчими днями росіяни готуються до прямої атаки повітряного простору країн НАТО дронами з бойовою частиною.
Так, а чому, наприклад, не діють так, як Туреччина діяла в 2015 році? Наприклад, Естонія.
Естонія не має власної авіації, яка могла би збивати російські літаки. Вони повністю залежать від інших партнерів по НАТО, а ті, в свою чергу, керуються своїми власними міркуваннями. Це, до речі, от зворотній бік колективної безпеки, що приєднуючись до НАТО,
Ну, Туреччина теж же в НАТО, і вони чомусь так змогли.
правильно, але у Туреччини власні військові сили другі за силою в НАТО після Сполучених Штатів.
Угу.
І авіації в них достатньо, і розпоряджається цією авіацією керівництво Туреччини, яке може прямо надати наказ власним повітряним силам збивати відповідні російські літаки. Тому чомусь Організовуючи провокації проти країн НАТО, росіяни порушують повітряний простір саме в районі Естонії або, наприклад, Польщі, а не в районі Туреччини, бо мали вже відповідний досвід. Це один момент. Ну і другий момент – оцей зворотній бік колективної безпеки, що, в принципі, колективна безпека – це добре, і це реально серйозний засіб убезпечення від будь-яких зовнішніх загроз, але тим самим ти передаєш, принаймні частково, суверенітет вищому керівництву органів колективної безпеки. А вони керуються своїми власними міркуваннями. І очевидно, що на даний момент позиція НАТО не вступати, не піддаватися на ці самі російські провокації, не реагувати і т.д. і т.п. Знову ж таки, пошлюсь на деякі публікації, які виходили цього тижня. Зокрема, в Bloomberg вийшла цікава стаття, буквально там позавчора, здається, чи кілька днів тому, неважливо. Там мова йшла про відповідні перемовини, які нібито проводили представники Росії і кількох держав НАТО, зокрема Франції, Великобританії та Німеччини. А під час цих переговорів нібито росіяни чітко визнали, що так, це був зумисне потрапляння літака в повітряний простір НАТО, і це нібито відповідь на обстріли Україною Криму, яке з точки зору росіян Україна могла здійснити виключно спираючись на ресурси НАТО. У відповідь на це, знову ж таки, нібито, за інформацією Bloomberg, представники НАТО заявили, що в подальшому планують збивати російські літаки, які будуть потрапляти в повітряний простір. Тут єдиний критерій істини – це практика. Я не маю найменших сумнівів, що провокації з російськими літаками в повітряному просторі НАТО триватимуть. Ну от, отже, найближче.
З якою метою, пане Петре? От навіщо вони загострюють і загострюють і загострюють? Вони ж раніше цього так не робили. А зараз, подивіться, все більше країни збільшуються.
Не робили. Не робили. Ну, знову ж таки, що відбулося останнім часом? Візит Путіна до Китаю, після чого росіяни активізували провокації. До речі, після візиту Путіна до Китаю відбувся обстріл українського кабінету міністрів. Далі почалися провокації проти НАТО. Тобто, очевидно, що Путін заручився підтримкою з боку Китаю в своїх діях подальших. Китай, очевидно, його запевнив, що він буде підтримувати все, що Путін буде робити. Це один момент. Ну і другий момент. Я думаю, що росіяни відчувають, що вони оцю саму війну вдовгу, яку вони сподівалися виграти, не витягують. Що так само відбулося останніми днями? Ну, наприклад, інформація щодо нового російського бюджету, де, зокрема, підвищуються податки, ПДВ підвищується до 22% з 20%, ну і багато інших параметрів. Тобто, в принципі, росіянам банально не вистачає грошей, їхня економіка перебуває
Так, і вони провокують, пане Петре, не витягують війну, провокують, щоб що? І
А вони, очевидно, вирішили піти шляхом максимального загострення, поставити відповідним чином Захід в ситуацію відповідного вибору, що, мовляв, або давайте припиняйте підтримувати Україну, або ми підемо на загострення і вже безпосередньо будемо розглядати як цю війну як війну проти вас. До речі, це вже була офіційна заява з боку Лаврова так само цього тижня, про те, що НАТО нібито війде війну проти Росії руками України. Тобто вони вважають, що НАТО є суб'єктом цієї війни. Зрозуміло, що ця заява нічого не вартує з точки зору права і так далі.
Угу.
Але це от такий натяк. Тобто, очевидно, що росіяни вважають, що якщо вони будуть підвищувати ескалацію, то зрештою вони зможуть налякати Європу, щоб та відступилася від підтримки України, і таким чином їм не доведеться ще там воювати дуже довго, а вони зможуть відповідним чином вийти.
І коли Європа так налякається, що вона буде робити? Щось і має стати, вибачте, щоб уже запрацювала п'ята стаття НАТО, чи що, хто, що має вже зробити?
Ну, чекаємо. Ви знаєте, от насправді це цікаве питання, тому що червоні лінії, вони насправді, так звані червоні лінії, вони показали свою гнучкість. І насправді, от я не знаю, от що реально може послугувати такою причиною, щоб
Які flexible виявилися червоні лінії?
там
Вибачте.
умовно, по суті, росіяни нагнітають щось подібне до Карибської кризи минулого сторіччя, да, коли там ситуація дійшла до максимальної ескалації, там уже фактично світ стояв на межі ядерної війни, і потім пішла розрядка, там Радянський Союз щось вивів з Куби, там Сполучені Штати щось вивели з Туреччини, от щось приблизно таке, мабуть, росіяни хочуть змоделювати.
Угу, з американцями. Угу. Угу. Ну, Хрущов тоді, вибачайте, здається, був, да, це не Путін, це трішки зараз інша історія.
Ну, так і Кеннеді це не Трамп, тому, знову ж таки, тут важко проводити аналогії, але просто я думаю, що чогось подібного росіяни хочуть, тобто вони хочуть шляхом ескалації добитися результатів уже зараз, а не колись, тому що вони вже не зовсім впевнені, що це колись буде для них настільки добре, як вони, наприклад, вважали для себе ще вчора. Я, принаймні, бачу такий сценарій з їхнього боку, але що буде далі? Ну, мабуть, далі буде справді атака бойовими дронами території НАТО.
Так, і буде відсіч.
Можливо, залітатимуть літаки, ніхто не знає. От я не можу сказати, коли буде та межа, за якою буде відсіч. Причому, що таке відсіч? Поки що в НАТО говорять виключно про збиття дронів, збиття ракет, гіпотетично, опціонально збиття літаків, але лише якщо вони будуть нести загрозу. Як визначити, чи несе загрозу, чи ні, в момент, коли літак, наприклад, летить над якимось містом Європи, я не знаю. Можливо, в НАТО знають, Можливо, у них там є якісь відповідні технології, я нічого тут не буду визначати.
Вони можуть просвітити цей літак, да, наперед і подивитися, що там в ньому.
Ну, можливо, там, можливо, там у них є якісь бойові телепати, які визначають думки пілота літака і знатимуть точно, чи буде він атакувати, чи не буде. Ну, я, звичайно, іронізую, але, в принципі, от я думаю, що логіка загально зрозуміла.
Та-та.
Тобто я не знаю, от, що буде вважатися цим моментом, коли дійсно світ увійде в ситуацію кризи. Але є ще, до речі, один цікавий момент, це вже не офіційна заява, це просто деякі тексти, які зараз почали гуляти по російським пропагандистським телеграм-каналам. Там текст приблизно такий, що в листопаді Європа нападе на Росію. Вони нібито одержали відповідний наказ і схвалення з боку США, вже готуються нападати. Я не знаю, що вони конкретно хочуть в Росії захопити, ці прекрасні вуличні туалети там чи ще щось, але от вони підступно хочуть напасти на Росію. І знову ж таки, якщо вже росіян починають готувати до цієї думки, то, мабуть, вони самі планують якусь провокацію, якусь агресію чи щось із цим пов'язано.
Вони підуть захищати Європу, та, як вони це кажуть, захищати в лапках.
Да. І треба буде, ні, вони тут навіть не захищати, а відбивати агресію, тому що в російській історіографії вони самі ніколи ні на кого не нападали, вони завжди лише відбивали агресію з усіма відповідними наслідками.
Угу.
Тобто можна припустити, що якусь, ну, якщо не агресію, то якусь таку масштабну провокацію вони цілком можуть готувати на осінь, щоб потім виставити якісь ультиматуми Заходу і потім, прикриваючись цими ультиматумами, домогтися якогось прийнятного з їхньої точки зору завершення війни в Україні чи чогось іншого. Я, чесно кажучи, ці всі плани вважаю достатньо фантастичними з багатьох точок зору, але принаймні я можу сказати вам один висновок. Від гарного життя росіяни би на цю ескалацію не йшли. Якби росіяни були на 100% переконані, що реально у них там на фронті все так прекрасно, як вони розказують, що завтра, післязавтра вони Україну переможуть і захоплять, їм би не було ніякої потреби ризикувати ескалацію з Європи. Тому що якою би слабкою не була Європа, яким би слабким не було НАТО, це все одно ядерна сила, і входити в ескалацію з ними, ну, це нехай невеликий, але ризик. І зрозуміло, що ніхто, маючи всі карти, користуючись метафорами Трампа, да, маючи всі карти на руках, ніхто на подібну ескалацію не піде, ніхто подібну ескалацію ризикувати не буде. Росіяни завжди йдуть шляхом ескалації, ядерного шантажу, шантажу тим самим орешникам, про які вони знову почали згадати і знову втягнули в інформаційний простір.
Угу.
Від доброго життя вони на це все ніколи не підуть, і це, я думаю, факт, з яким ніхто сперечатися не буде.
Почули, так, дякую вам. Дякую вам за багато цікавих коментарів, за відповіді на мої питання. Політолог Петро Олещук був з нами в прямому ефірі. І ось з ним говорили про те, навіщо провокують росіяни своїми літаками і дронами країни НАТО.